Старенький PATON попав до нас. Це із розряду тих, що ще на контролери йшли. Так, що про нього розказати? Попав, в общем, людина десь його знайшла, власник. Мучав, мучав. Не домучав, потрапив до мене. Каже, він вмикається, але чомусь не варить. Він дійсно не варить. Я сам колупаюсь, думаю, причина в цій платі. Що він робить? Він робить ось так от. Вмикається, запускається. І ось так він блима з защитою. Воно вимикається, вмикається. В общем, я тут шукаю, копаюсь в цеп'ях обратнього зв'язку, думаю, в чому причина. Потім став на оптопари, наживлення на ось ці два конденсатора маленьких, напруга гуля. Заживив це все від лабораторника. Глянув, все вроді як працює. А не звернув увагу, що нема щелчка реле. І ось у нас вхідна напруга на банках. Ось вмикається генерація, напруга просіда. Щоб треба лізти до плати запуску. Хоча власник сказав, що він її відновив, а вона працює, а по факту все питання, скоріш за все, в цій платі. Зараз знімаю плату і дивимося, що з нею не так. Так, підрозібрав всю кнопку. Має ось такий вигляд. Тут якби нічого критичного, тут трішечки покопалися, трошечки все позривали. Але нібито должно працювати, але чомусь не працює. Треба ще з ним погратися, подивитися, чому так. Так, пошпортився кнопки запуску, вона вже на місці, не знімав, не було часу. Не працювало реле, тому воно через термістори так працювало. Там відновив, тільки не відновив цепочку захисту від триста вісімдесят, нема стабілітронів, та і власник казав, що воно йому не треба. Та воно гадюка все одно не працює. Воно все запускається, все красиво. Все тут захист погас, а далі воно робить ось таку штуку. Клаца трансформатором, моргав всіми лампочками можливими. Тобто регулятор, якщо в мінімум, воно трошки щось тут питається. Стоїть трішки його крутнуть.
Ліземо до був нуль три нуль три. Не знаю, пошукаю, може десь є схеми. Ну, думаю, що питання десь в цепі регулятора. Регулятор сам справний, я його вже випаював, дивився. Це та сама несправність, про яку казав власник, що трошки як крутиш, то трошки воно щось там працює, далі перестає. Просто спочатку у нас не працювало захист, не спрацьовувало реле, тепер ми дійшли до того, що нам розказував власник. Ладно, лізу в цю плату, далі буде. Трохи пошпортався в той січкарні. Пробуємо вмикати. Є клацання реле, є запуск вентилятора. Так, все погасло, ну що, крутимо. Крутимо регулятор, вроде нічого не происходит. Думаю, на цей раз повезло. Залишилось перевірити це все діло на баласті. Зараз глянемо, що ми маємо на виході. Закинув щупи. На виході вісімдесят вольт. Думаю, піджигати він буде добре. І зараз адекватно спрацьовує форсаж, загорається, тухне лампочка. Клацання нема, мерехтіння нема. Думаю, що буде працювати. Так, PATON на баласті. Він, правда, трошки этот, буде балуватися, у нього дуже великий гарячий старт. Е, ну, в цілому щось побачимо. Так, поджиг. Піджигав він добре, мінімальний струм десь тридцять ампер з гарячим стартом дає. Є антизаліп. Бачите, який гарячий старт, він сразу до ста п'ятдесяти, сто вісімдесят, сто сімдесят. Ну це баласт тут, якби величенький опір. В принципі, нормально. Поварити та й можна віддавати. Погнали варить. Гарячий старт, конечно, чи форсаж дуги. А, можна спробувати виключити форсаж, да, ну зараз спробуємо. Він у нас і так виключений, трошки вбавив ще ток. О, трошки вбавив току, заліпа.
Ну, в общем, погратися. Трошку добавив. Шкварити він добре. Зараз максимум. Зараз десь на серединку поставив. Все одно пропалює, треба ще менше.